Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня, двадцять четвертий рік. На соняшниках ми своїх експериментальних, ну яких експериментальних, в одному полі постійно три різних, різні гібриди перевіряли на стійкість до вовчка, тому що у нас це поле сильно має враження вовчком. Ми знаємо якось перед цим, як сіяли соняшник. Тож посіяли три різні гібриди. Ароматік, зараз ми стоїмо, дивимося на нього. Ось. Це в нас Сузука. Трошки пізніше квітне Ароматік, набагато краще виглядає за Сузуку, але то все будемо висновки робити по врожайності. Ароматік ось так уже гарно загорається, зацвітає, квітне. Так, висновки, висновки трошки, ну по стійкості я вже казав, Ароматік трошки слабший виявився, але тут у нас враження дуже велике. Тут у нас вовчка, ну ще беремо те, що ми тут сіяли на цьому, зараз де ми стоїмо, просо, а просо, як я чув таку брехню, що просо провокує проростання вовчка, але йому немає як закріпитися і він пропадає. Просо, е, ну, як підчищає поле від вовчка, як і кукуруза, начебто. А ну розкажіть мені, правда це чи неправда. Давайте про це побалакаємо. По, на рахунок того, що хізалофопом тут оброблялося, що не буде, всі там кажуть, не знаю, декілька разів працював уже хізалофопом, виходило декілька років. Гарно працює, злаки прибирає. Але злаки в цьому році прибрало просо, а ось навіть на відкритій ділянці ми бачимо, що мишій чомусь лишився. Незрозуміло чому. Можливо, що ми працювали в мінімальній нормі, але просто навіть те, яке кущилося, ось, ось бачимо, воно засохло. А мишій чомусь лисохвіст, чи як він там, ось такий бур'ян. Він лишився. Ну, лишився та й лишився. На одному полі, на іншому ми додавали сімсот грам Макс. Макса робила, то есть, ну, зрозумів, хізалофоп. І сімсот грам клетодиму. У нас залишку лишилося, просто ми там для експерименту зробили. Набагато краще. Але самим клетодимом я теж один раз і фагрівським робив. Мені зовсім не сподобалось, воно навіть просто, ну, можливо, фактори якісь зіграли. Але такий стан. Все, що розповідати. Такий стан, соняшник, що у нас по соняшнику? Ну, трошки підхворює. Ну, а що робить, така спека, тріщини в землі, аж он Є пожовтіння, ми нічого йому в цьому році ми не встигли, хоча і закупилися були, фунгіциди внести, тому що в минулому році мені сподобалося, як подіяли фунгіциди. Але знов я йду і мерехтю. Блін, дивлюся відео, коли йду, відео, самому не подобається, аж глаза болять, то більше так робити не буду. Ладно, перейдемо в інше місце. Дійшли ми до Суомі і бачимо, яка ситуація. Бачите, ну це те місце на Суомі, де в нас посіяно по ячменеві. Він тут у нас тут гірший. А це місце, де я показував в попередніх відео, де в нас зайці шмалили, вон у нас мітка якраз Суомі. Де в нас зайці виїли ось собі футбольне поле. Суомі теж квітне. Тут ситуація по берізки дуже страшна, але, але він витримав Суомі. <laughs> Я хотів, хотів дискувати, ну, мабуть, центнер по п'ять зберемо. А можливо, ну ось такий вигляд має Суомі. Це по гіршому попереднику, так сказати. Теж ніяких вражень, ніяких там від хізалофопу ми не бачимо. Це те, що я показую, що, чому я відео це знімаю. Тому що багато хто, ну, я, ну, я не можу його рекомендувати, чи що. Але, але ми працювали, да, десь бур'ян нас не притримало мишій. Суомі, Сузука, одинак, все, все квітне. Суомі, Сузука, Ароматік, все одночасно в нас заквітло. Оце я приїхав, що подивитися, коли як квітне, тому що мені казали, що буде велика різниця чомусь, чомусь, чомусь. Ну, ми бачимо, що Суомі, ось він вирізняється, він чуть-чуть раніше, видно, видно заквів, тому що більший розмір має суцвіть. А Сузука, ну, такий трошки різнобій. Все. Гербіцидами, нагадаю, працювали ми містардом в нормі тридцять п'ять грам. Потім у нас пішла друга хвиля, працювали ми в нормі тридцять грам, тридцять п'ять і сорок грам геліантексом. Ну, це ми експерименти робили, різниці ми не побачили. Ну, ну міжряддя тут берізка. Берізка, берізка, амброзію. Амброзію, знайти амброзію. Ось велика амброзія. Ось. Вона не, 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 не конкурент, коротше говорячи. А так бур'яни у нас всі попропадали, ось позасихали. Так, три рази тут виходить, була, був обробіток. Ну, самий головний ворог, от красота, да, так? Камера навіть не передає, як воно загорається. Все, дякую за увагу. Дякуємо воїнам, що дають нам змогу працювати на землі. Підтримуємо їх. Працюємо. Кожен повинен робити свою справу. І тоді буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині.